Мінімальна заробітна плата три тисячі двісті не встановлена. Це обман, тому що мінімальна заробітна плата залишилася тисяча шістсот гривень. І від тисячі шістсот гривень рахуються всі коефіцієнти висококваліфікованим працівникам бюджетної сфери від тисячі шестисот, а не від три тисячі двісті. Це перше. І це означає, що всі, хто отримував до цього підвищення заробітні плати з добавками, доплатами, з преміями більше, ніж три тисячі двісті, практично не отримують ніякого підвищення. А друге, ми з вами говорили про те, що не дадуть додаткових коштів і примусять бюджетні установи, примусять місцеві бюджети скорочувати людей і за рахунок цього доплачувати. Це не мінімальна заробітна плата, а просто доплата до того, щоб з усіма преміями, надбавками, націнками три тисячі двісті заплатити. Або частину людей звільняєш, або ніяких доплат немає. І сьогодні ця катастрофа катиться по всій країні. Тобто це просто був черговий обман, і зараз люди побачили, що це черговий обман. Крім того, підприємці, вони не ставлять заробітну плату три тисячі двісті, тому що залишився гігантський податок на фонд заробітної плати. Що вони роблять? Вони скорочують е, тривалість робочого дня, вони скорочують людей. І насправді все це виявилося великим обманом. Ну, ви знаєте, це один аспект з усього нашого е, сучасного життя, який ми маємо. Но насправді закінчився шістнадцятий рік, почався сімнадцятий з новим бюджетом, і світ замість нас підводить підсумки того, як Україна прожила. Ви знаєте, скільки наших за якісь там гроші посунули в Давос. Але ж в Давосі якраз і були оголошені, презентовані рейтинги глобальної конкурентоспроможності. Це якраз те, як країна за шістнадцятий рік піднялась в конкурентоспроможності, чи опустилась, чи вона втратила, чи не була. Так от там були представлені рейтинги. І що б сьогодні не розповідали наші високопосадовці про реформи, але в Давосі оголосили, що країна вперше стрімко втратила шість позицій в рейтингу конкурентоспроможності. Оце така сукупна оцінка всіх економічних, фінансових подій, які відбулися за минулий рік. Це оцінка нашим керівникам держави і нашій владі.